Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буду розповідати, як поховати на цвинтарі хворобу. Це можна робити як собі, так і клієнтам. Якщо якась невиліковна хвороба, її можна прийти і поховати на цвинтарі. Але цю хворобу її не можна ховати там десь в могилах. Її треба на цвинтарній землі, але не на могилах. Це десь між могилами, десь під деревом, біля огорожі цвинтарної, ну, на території кладовища. Тобто ви її закопуєте, цю хворобу, на території кладовища. Як це робиться? Треба купити срібну прикрасу. Ця прикраса повинна бути коштовна, срібла повинно бути багато, ну, скільки ви собі можете дозволити. І ця срібна прикраса, вона повинна бути красива, вона повинна символізувати щось для вас. Ось, ну, вона дійсно повинна, ну, подобатися вам. Її не треба тримати в руках, її треба просто, от як ви її купили в цьому пакетику, покласти біля тої людини, яку ви лікуєте, на три ночі. Вона три ночі повинна переночувати, ця прикраса, десь поруч, біля, ну, наприклад, під подушкою, або під кроваттю, або біля, ну, якщо ви себе лікуєте, покладіть там на тумбочку біля кроваті, але не чіпайте руками, хай вона там лежить, ця прикраса. І ви, ну, повинні там нею любуватися, знати, що це ваше. Якщо ви лікуєте людину і ви не хочете, щоб вона знала, що ви це робите, наприклад, там жінки так чоловіків лікують, або ну, когось, хто не, не в темі, не в магії і боїться цього всього, але ви хочете людину полікувати свою близьку. Покладіть біля нього так, щоб він не знав, це також спрацює. Але не давайте в руки, не треба одягати на себе або на цю людину. Ось, три ночі ця прикраса ночує з цією людиною.
Треба взяти в руки це срібло в пакетику і сказати: срібло, забери собі мою хворобу, назвати хворобу, або забери хворобу такого-то, сказати ім'я і яка саме хвороба. Можна сказати декілька хвороб, але якщо ви лікуєтесь від хвороб, то кажете тільки хвороби. Якщо ви лікуєтесь від залежності, то це вже в інший раз і на іншу прикрасу ви будете заговарювати.
І потім можна вже йти і е, закопати на цвинтарі цю прикрасу.
Там кажуться слова. Слова я залишаю в описі і залишаю ось зараз на екрані.
Ось цей текст. Можна позбавитись будь-якої хвороби, також можна позбавлятися алкоголізму, наркоманії, будь-якої залежності, залежності від цигарок або залежності від, коли чоловіки травку курять. І хвороби, і залежності можна поховати на цвинтарі. Хвороби зникають назавжди, залежності зникають на рік, потім треба повторювати. Якщо кармічно людина вже відпрацювала цей негатив, то хвороба пройде. Тобто паралельно треба працювати з людиною, щоб не було образ, і пропрацьовувати кармічні борги. Ви можете зупинити відео, переписати собі цей текст або зробити скріншот.
І коли ви прийшли на цвинтар, то по правилам заходите, по правилам виходите з дарами,
Ось слова, які треба казати, коли ви заходите на цвинтар, і коли виходите, також кажете певні слова, які зараз на екрані.
поводитесь там пристойно. На цвинтарі не можна пити, їсти, пити спиртне, говорити гучно. Приходити, ну, як в гості, вітаєтесь, хазяйка з хазяїном кладовища. Тут вам не треба шукати якусь там могилу з іменами. Ви просто кажете, я прийшла поховати хворобу на вашому цвинтарі, вітаю, там, і я прийшла підхоронити вам хворобу. Цього досить. Ось, дари на землю, потім приходите, знаходите собі місце, яке вас влаштовує, але це не повинна бути могила, просто цвинтарна земля. Закопуєте невеличку ямку чимось, риєте тим, що там залишиться на цьому кладбищу, ви цю річ з собою не заберете. Невеличку таку ямку, поклали цю прикрасу, але спочатку треба сказати, кланяюсь тобі, цвинтарна земля, тричі кланяєтесь, кажете слова, потім прикопуєте цю прикрасу і сім разів кажете цей текст, і в кінці також кажете, кланяюсь тобі, цвинтарна земля, кланяєтесь і знову дари на землю. Дари, як зазвичай, молоко, мед, м'ясо, колбаса, солодощі, печиво, пряники, будь-що. Хліб обов'язково. Добре буде, якщо ви принесете батон. Тобто вам треба, ну, от купів треба багато.
Коли ви заходите на цвинтар, ви кладете откупи для хазяйки, хазяїна цвинтаря.
Це духи цвинтаря. Вони можуть з'явитись вам в подобі собаки або кота, а можуть і не показатись. Вони головні на цвинтарі, і ви прийшли до них в гості, до них додому і приносите їм подарунки.
Потім, коли ви прикопали цю річ, зробили обряд, також свічечку там ставите, запалюєте, Дари на землю.
Перелік зараз на екрані, що можна принести, небагато, чисто символічно. І зверніть увагу, що цигарки і спиртне не можна для обряду.
Ви кажете слова сім разів, знову дари на землю, і коли уходите, також дари при виході з кладбища хазяїну, хазяйки цвинтаря. Хазяїну і хазяйки цвинтаря можна покласти е, щось спиртне, пиво, наприклад, цигарки, але пиво повинно бути відкрите, цигарки також пачка відкрита. Е, на е, обряд не залишайте ніяких оберток, бумаг, все ставиться без бумаг, без обгорток. Єдине, що молоко може стояти в такому пакетику відкритому. Ось, можна поставити якусь чашечку, налити туди молочка, да, або там, ну, якусь посудинку, яка для тих тварин, які на цвинтарі живуть, налити молочка, або там це може бути кисле молоко для тваринок. Залиш... Ну, все, що ви залишаєте, з'їдять ті, хто мешкає на цвинтарі, і це ваша плата за те, що ви звернулись, і ваші откупа. Оця срібна прикраса, яку ви закопали, там на неї наговорюються слова, що вся хвороба переходить в це срібло, і ви відкупаєтесь від тої хвороби, що у вас або у вашої близької людини, і ви її ховаєте на цьому цвинтарі раз і назавжди. Якщо ця хвороба не кармічне відпрацювання, якщо ця або кармічне відпрацювання, але її можна відкупити, що кармічна плата вже відпрацьована, то хвороба залишається на цьому цвинтарі, людина дивним чином стає здоровою. Ось. І, звісно, що паралельно з цим треба дивитися карму, просити пробачення у всіх, кого ви ображали, або у всіх, кого ображали ваші предки. Чистка роду повинна бути зроблена. І треба зробити, ну, це по списку, як я зазвичай розказую вам кожного разу, що відпустити образи, виписати всі образи на папір, спалити їх, не ображатися, Просити пробачення у всіх, кого ви образили, попросити пробачити всіх тих, хто вас образив. Чистка роду, каяття за себе, за рід. Якщо були аборти, відмолюються аборти за себе. Якщо ну, у вас, слава Богу, не було абортів, ви молодець, відмолюються аборти за рід. А якщо і у вас були аборти, то треба робити дві процедури. Відмолюються аборти і за себе, і за рід. За себе відмолюються аборти сорок днів, за рід дев'ять днів. Так, отака історія. І так само, коли йдете ви, ну, зробили цей обряд, і коли ви йдете з цвинтаря, то не можна розмовляти. Ще забула сказати, нагадати, що коли ви ходите з цвинтаря, треба правою рукою через ліве плече кинути монетки будь-якого достоинства, будь-яку кількість, кинути монетки, сказати, тобі, ось тобі грош, мене не, не чіпай, відкупний. Це тобі відкупний. І піти. Ось. І не обертатися, коли йдете додому, і ні з ким не можна розмовляти. Навіть по телефону. Взагалі ні з ким не розмовляти. Мовчечки йдете додому, а вдома вже можна помитися, скинути, цей, випрати одяг, в якому ви були, і вдома можна розмовляти, як переступили порог. Ось така історія. Користуйтесь, во благо. Дякую всім за увагу і до зустрічі!